Вітаю вас, друзі! Вечір, четвер, Олексій Ляшенко і російський пропагандист Дмитрій Стешин, якщо хтось хоче, послухайте ось цю ситуацію, починає розповідати. Я не знаю, що у них зараз відбувається. Ми зараз будемо говорити про них, про Білорусі, про те, то про те, про цікаві речі. Так ось Дмитрій Стешин, що відбувається в голові, мабуть, бачив, мабуть, осознає. Може, можливо, вони не всі там кінчені, хоча я в це не вірю. Я думаю, росіян практично не існує е- здравомислящих, знаєте, таких зі здравим мислем. Але він починає розповідати, яка, яке життя настало в, До, в Донецьку після того, як прийшли росіяни і Путін почав спасати Донбас від геноциду українців. І взагалі там ж якісь визнали, якісь референдуми, хто туди ходив. У нас також, мабуть, існує на Донбасі таких, ну, людей з малим, з малою кількістю мізків, яких щось кудись ходили або щось ходять. Так от він говорить, е, взагалі незрозуміла і не потрібна м'ясорубка, горе, е, чоловіки загинули, чоловіків нема, батьків нема, е, я не знаю, синів нема, е, скрізь кров, к- інваліди їздять, як ото, знаєте, в сорок п'ятому році вже появились ці тачки-тачанки, я не знаю, е, він розповідає, що, ну, кошмар, кошмар. Нема цивілізованого життя в Донецьку. Води немає, здається мені, з травня місяця. Немає води, там якась іде подача незрозумілої води, звідкиля вони її беруть на півгодини чи на годину. Так, ну, це, це відбувається кошмар, що зараз в Донецьку. А я хочу вам нагадати, друзі, я сам з Донецької області. І е, мене багато хто підтримує, моїх земляків, ті, хто здраво мислили і в чотирнадцятому році, і всі інші роки, ті, хто здраво розуміли, що відбувається, ті, хто розуміли, що нас просто Росія використовує і стравлює з нашою державою, робить нашу державу для нас е, якимсь монстром, монстром, а на самому ділі сама така. У нас дня не проходило, ось у мене дня не проходило, щоб ми не поговорили по ситуації от в Україні, да, з чотирнадцятого року. Як тільки почалася війна, так ми в будь-якому випадку, будь з ким, будь-як, будь-де дня не проходило, щоб ми в якомусь виді про це не поговорили.
І завжди закінчилось тим, що хтось не розуміє, що когось намагаюсь переконати і так далі. Але я хочу нагадати, що поки не прийшов руський мир, поки не прийшов Путін визволяти, а, ну тоді хоч не обстрілювали там вісім років Донецьк, ну реально не обстрілювали. Хай мені хоч що скаже, прифронтові зони як наші, так і їхні іноді було. Іноді колись щось там. А Донецьк цілий, цілехенький, цілисінький, цілісінький, вони там навіть ночні клуби, вони там ще якось жили. Хоча не так, як в Україні, але якось жили. Приїжджали сюди, отримували пенсії, отримували виплати по нашим паспортам за кордон і так далі, і так далі. Вони користувалися всім українським, а жили там. Так от, там було Євро дві тисячі дванадцять, там будувались стадіони, там був прекрасний аеропорт, там дороги будувались, там були прекрасні готелі, торгові центри, там все це було. І зараз, коли прийшов визволити з-під геноциду, подивіться, що стало. Подивіться, що стало. Правильно? М'ясорубка, горе, каліки, нещастя, плачі, е- злидні, без води, вже і електрики багато. Ну, ось дончани, земляки, що шукали, те й знайшли. А ми в Україні переживемо. Ми держава, а ви не зрозуміло хто. Ви не Росія і ніколи не будете Росією. Ніколи. А чи будете ви ще Україною? Вам прийдеться людям тікати. Донецьк буде. А ось люди, дай Бог, щоб ваші онуки десь стали кимось. А ні ви, ні діти вже повноцінними громадянинами будь-якої держави не будете. Отак ось, друзі, виходить у нас. Я хочу подякувати нашим донаторам. Щира подяка. Щира подяка. Ось, правда, є невідомий. Невідомий нам відправив тридцятого листопада дев'ятнадцята тридцять.
Андрій Петухов, щира вам подяка, на Монобанк задонатив. Знову невідомий тридцятого двадцятій двадцять чотири. Потім з метро Печерська, також невідомий. Хто з терміналу, ми не знаємо. Маслов Валерій. Щира вам подяка за ваші донати, за вашу допомогу. Там мені в лічку вже пишуть, що і можуть і свічки, і то-то, і то-то. Я когось стикую з Петром а, напряму, тому що він там три-чотири рази на тиждень їздить на фронт. Прямо в діючі. Там от, я ж там, там же і машина побита була, розбита і осколками, і кулями, і у нього два, дві контузії, але вони їздять три-чотири рази на тиждень. Ну, це тяжка робота. І я вже декого стикую напряму, щоб не через мене взагалі. Е, там з Запоріжжя дзвонили, сьогодні з Києва. А наші донати на те, що там неможливо е, придбати те, що надо в Києві, або срочно надо на якісь там запчастини, або срочно надо на якісь е, навіть паливо. Я ж кажу, ви знаєте, звичайній каві, кави настільки раді. Зайдіть на сторінку Петра, ви все побачите. Раді, раді військові наші, звичайні. От звичайна кава. А вони ж не п'ють в окопах і в бліндажах каву кожен день. Так що, так як і нашу о, першу леді Олену Зеленську приймали в Великобританії, ні, ви знаєте, далеко не всі керівники великих держав, впливові керівники, впливові політики світу мають таке, мають таке відношення до себе, як Олена Зеленська, дружина президента Володимира Зеленського. Її, вона мала зустріч з, з урядовцями, з урядом поточним. Вона мала зустріч з Борисом Джонсоном. Вона мала зустріч з королем Чарльзом третім. Друзі, вона мала а, промову в парламенті. Ви просто велич зрозумійте. Вона мала а, з церковними е, очільниками зустріч, е, з нашою діаспорою. Ви просто зрозумійте велич нашої держави зараз в світі. І це дружина нашого президента. Я коли бачив фотографії, стоїть посол Пристайка і зустрічається Олена з е, Чарльзом третім, з королем. Яке обличчя задоволення, задоволене у Пристайка, яке, яка радість. Ну, Друзі, це багато чого варте. І не варте зовсім, зовсім не варте заяви Лукашенка. Слухайте, він або хоче досвід Донецька. Я не знаю, що він взагалі хоче. Він, ну, кажуть, що він хитрий, він петляє, він, мабуть, мабуть, він навчився за стільки років, мабуть, він десь петляє. Але іноді він таке заявить, дивіться, що він заявив. Лукашенко, ось пряма мова. Лукашенко собрал Совет обороны Беларуси и говорит, что нам пока удается сдерживать вероятного противника против применения военной силы к нам, к Беларуси. Слухайте, а хто хоче напасти? Я не знаю, надо, взагалі-то надо у поляків спитати. <laughs> Може, вони хочуть на них напасти, а може, лі, лі, я не знаю, Литва, Латвія, може, з них хтось хоче, може, Молдова хоче, я не знаю. А Нікарагуа не хоче на Білорусь напасти? Слухайте, він дід, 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 я не знаю, скільки йому років, але що йому на старість, видно, щось давали, дають нюхнуть по утрам, чи куснуть, чи ну щось там, ну, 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 я розумію, що треба петлять і жопою водить, вибачте мене. Але повністю у віці виставляти себе дурнем, я не знаю, що це таке. Я не розумію. Скажіть, як це може бути? Там же такий класний був народ. Я проходив військову службу в Білорусі. Я застав, це був вісімдесят третій вісімдесят п'ятий роки. Тоді ще були живі е, люди, які були, мабуть, навіть під окупацією у Німеччини. Такі люди, які були в партизанах, ну ще військові. Там прекрасні, прекрасні люди, прекрасні. І що це ж зараз, не знаю. Не знаю, друзі, це якась, це якась... Друзі, підписуйтесь, обов'язково вподобаєчку, обов'язково напишіть коментар, будь-який коментар, будь-якого, аби без матюків і без образ. А розмовляти можна і дискутувати по всьому, тому що ваші коментарі, ваші вподобайки, ваші розповсюдження дають нам ось з вами існування. Я вже про це говорив. Я вам дякую, що ви це робите, я вам дякую, що ви підтримуєте.
Дякую. А ось дивіться, на тому тижні було три обміна полоненими. І вже сьогодні був ще один обмін полоненими п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, ну класно, друзі. Поки не було фотографій, але обмін пройшов. Повірте мені, обмін пройшов, це точно. Це точно. Далі, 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 далі. Давайте я хотів трохи затронути взрив, взрив пакета в посольстві Іспанії. Потім знайшли пакети з вибухівкою ще в двох місцях, на авіабазі в Мадриді, яка а, ділиться розвідданими з Україною, та в компанії «Інсталаза», а, чию зброю ми отримуємо. Через цю компанію ми отримуємо зброю, яку надає Іспанія, іноді з Португалії через цю компанію, інших стран. Так от, е- в трьох містах. А ще, а ще повідомляють, що навіть вибуховий пристрій знайшли у листі на ім'я прем'єра Іспанії Педро Санчеса. Ну, що я вам хочу сказати? Моя думка. Згадайте Скрипалей, згадайте Литвиненка. Хто? Хто їх? На Скрипалі, слава Богу, вижили, Литвиненка ні. Хто його знищив? Хто був, хто покушався на їхнє життя? Правильно? Росія. І я впевнений, що тут те ж саме. Треба, нам треба гарні спеціальні служби, нам треба контррозвідницькі служби, розвідницькі служби. Ми повинні працювати від А до Я. Ця потвора північна, що рядом з нами, вона потвора. І ми це також знаємо, друзі. Цікавий пост у мене на Фейсбуці, зайдіть, почитайте, чому Порошенко поїхав в Америку. О-о-о. Ох, і загорілось у нього в одному місці. Зайдіть, почитайте. На моїй сторінці, я його опублікую, на, мабуть, і на другій сторінці, щоб ви бачили, читали. Ну, дуже цікаво, дуже. Можливо, завтра з утра, ми, вранці ми про це поговоримо. Давайте до завтра. Україна переможе.